Нещодавно до телеканалу «Пирятин» звернувся глядач із проханням пояснити ситуацію. Чоловік має пай, а сільськогосподарське підприємство платить лише 5%. Щоб отримати 7%, йому пропонують укласти додатковий договір. Чи правомірно це? За відповіддю ми звернулися до першого заступника голови райдержадміністрації Владислава Гуленка.
Такі потужні компанії зараз, як Кернел, Дружба Нова, яка є дочірня компанією Кернела, зараз ведуть таку політику дійсно, вони хочуть переписати з людьми договори на більш довший термін до закінчення договорів оренди, які здебільшого вони закінчаться у 2017 році. З їхнього боку це правомірно. Але якщо розглядати цю ситуацію з боку людей, які здають їм паї, то я вважаю, що вони заводять людей не зовсім вигідні умови. Поясню чому. Зараз вони людям пропонують укласти договори на 10 років під 7%. В нас в районі зараз вже платиться, тобто ряд агрокомпаній вже платять 8%, переважна більшість платить 7%, не заставляючи людей, от наші місцеві товаровиробники платять 7% і не спонукаючи людей перепідписувати договори на більш довгий термін. Коли люди заключать із Кернелом, з Дружбою Новою договора на 7% на 10 років, в наступному році буде переважна більшість вже платити 8, через рік може бути 9%, а вони вже протягом 10 років будуть отримувати 7%. Тому для власників паїв я б радив все-таки почекати 2 роки до закінчення договору, і потім можна буде заключити цей договір під 9%. За тією інформацією, що я володію, наші місцеві товаровиробники готові відшкодовувати ці відсотки, які не доплачуватимуть компанії Кернел, Дружба Нова протягом 2 років, вони готові їх відшкодовувати індивідуально кожному пайовику, які потім до них перейдуть. Тому людям би я радив не, скажімо так, не йти на ці умови, а все-таки почекати і потім отримати більш кращі умови з 2017 року.